Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про соковиті зелені корма для кролів, чи можна їх давати кролям і взагалі, і взагалі як кролі їх їдять. От, значить, соковиті зелені корма, ну, вони необхідні просто для кролів, тому що там в них знаходиться дуже багато корисних вітамінів, в яких немає, от, наприклад, в цьому самому сіні. Сіно вони можуть зимою їсти, а весна, літо, осінь, їм потрібні соковиті корма для здоров'я. Вони так краще від них ростуть і краще себе почувають. Звичайно, потрібно це все робити в міру. Це потрібно давати невеличкими порціями. Я почав своїм каліфорнійцям давати зелені соковиті корма кілька днів тому. Почав я з листя капусти молодої, зеленої. Давав по, по чуть-чуть, по пів листочка. Бачу, вони звикають до цього. Потім я накосив травички зеленої, даю зелену травичку, ось вони класно хрумають. Це в нас самочка. В іншій кліточці в нас самець, гарно хрумають зелену травичку. Бачите, от з таким, такою кількістю я даю, більше я їм не даю. Тобто я дозу збільшую тільки ну, щоденно. Е, так, що можу ще сказати? Даю я ось такі зелені соковиті корма, е, травичка, різнотрав'я. Е, я даю, звичайно, кропивку я даю сушену. Сушену або прив'ялену. Я стараюсь так, якщо я її накосив, я її висушую і на наступний день даю. Вона трошки прив'ялена або більш така суха. Морковку я даю їм. Морковку я їм даю, значить, одну морквину. Да-да-да, малий, да-да-да-да. Про тебе знімаємо кіно, про тебе. Про тебе, мій мале таке. Я беру морквину, мию її, я її не чищу нічого, я просто так розламав, розламав невелику морквину і їм даю. Одну морквину я десь раз, раз на тиждень чи два рази на тиждень даю. Листя капусти, бачите? Все зелене листя капусти. На, зайнятий, зайнятий травою. Листячка капусти. Листя молодої капусти зелене також даю, воно трошки прив'ялене, воно не свіже. Е, даю, звичайно ж, в міру, тобто невеликих кількості, як я й говорив раніше. Тобто в мене такого немає, що я в клітку засипав повністю зеленою травою, там, чи капустою, капустинням, морквою, і вони в мене там їдять. Звичайно, тоді буде здуття в кроликів, звичайно, тоді буде розвинений хорошо, хорошо буде розвинений коксидіоз, і потрібно буде тоді їх лікувати, ну, від цього ніхто не застрахований, можливо, і летальні випадки. Якщо давати в міру, помаленьку вони будуть звикати до цього, то нічого страшного не станеться.
Постійно, звичайно, в кроликів має бути вода, і постійно має бути зерносуміш або зерно, комбікорм, хто чим кормить. Я комбікормом не кормлю, я чисто кормлю натуральними кормами зерновими. От і все. Так, друзі, всім, кому відео було корисне, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всім дякую за увагу.